Ви слухаєте програму «Суботнє інтерв'ю». Сьогодні її вестиму я, Тетяна Ярмощук, і нашим гостем є Олександр Кузьмук, генерал армії, колишній міністр оборони, голова підкомітету з питань воєнної безпеки та оборони. Вітання, пане Кузьмук.
Вітаю.
До референдуму залишився фактично один день у Криму. На вашу думку, все-таки, чи є шанси зараз говорити про те, що цей референдум ще може бути зірваний?
Я не бачу сьогодні якихось суттєвих перешкод для проведення референдуму в Криму. Все, що було можливо, було зроблено законної, легітимної Верховної Ради України, але цей процес іде в односторонньому порядку. Нас не слухають ні в Сімферополі, ні в Севастополі, ні в Москві. І в мене абсолютно нема перспектив, в моїй думці, що він може не пройти. Він пройде, але сьогодні я стверджую, що він не є законним.
Пане Кузьмук, було вже сказано багато заяв. На вашу думку, чи правильно діяла Україна, чи все-таки потрібно було починати антитерористичну операцію? Це, можливо, могли зробити спецслужби у день, коли був захоплений парламент.
Навіть і сьогодні ми не в змозі сказати, чи правильно це, чи ні. На це потрібен час. Ми сьогодні можемо констатувати, що помилка і велика помилка була та, що ми довели до крові ситуацію і загинули люди. От ця помилка, яка непоправна, і прощення тут не може бути.
Пане Кузьмук, принаймні засоби масової інформації багато писали і вже навіть не перший рік про те, що подібна ситуація може статися у Криму. Це називалося грузинським сценарієм, те, що сталося в свій час в Абхазії і Південній Осетії. Чи робила щось влада, щоб якісь превентивні заходи, щоб це унеможливити?
Я можу казати не лише про Крим. Ми всі відчували, що подібні події можуть привести до страшних речей по всій Україні. Влада не відслідковувала ситуацію, спецслужби не працювали. І ми отримали такий спалах насильства по всій Україні. Це можна було прогнозувати, але це можна було попередити. Але на це потрібна була робота тих служб, які нічого не робили.
Які служби це мали робити?
Перш за все, і Служба безпеки України, і Міністерство внутрішніх справ, і всі розвідки, які демонстрували президенту, як розбивають бійці цеглини на голові, але предметну роботу, роботи по захисту українських людей, ладу порядку в державі вони не проводились. Вони продемонстрували свою нездатність працювати на упередження.
Пане генерале, я впродовж останнього часу говорила з багатьма, зокрема військовими, і коли ставало питання про те, до чого довели зараз українську армію, у негативному контексті називалися два прізвища міністрів оборони. Йшлося про Лебедєва та Саламатіна. Я от у вас хотіла б запитати, зокрема, про Саламатіна. До 2005 року ця людина була громадянином Російської Федерації. Чи нормально це, що після цього він очолив оборонне відомство країни?
Подивитися весь розвиток подій по призначенню міністрів оборони. Не жодного міністра оборони. Взагалі за 4 роки 5 міністрів оборони – це не є нормальне явище. І ні один міністр оборони не призначався як професіонал, як людина, яка знає, як реформувати Збройні сили і як іми керувати. І не лише один Соломатін. Соломатін один з них. Він розпочав з того, що від Міністерства оборони були забрані ремонтні заводи. Він обезкровив армію. Почалась кадрова чехарда, знищувати кадри, які десятиріччями готувались, особливо ті, які отримали потужну освіту і досвід служби. Це продовжував після нього і Лебедєв. Но саме страшне, що Збройні сили абсолютно не мали ніякого розвитку, ні жодної програми. Я хочу сказати, що державна програма розвитку Збройних сил з 2005 по 2011 рік взагалі була провалена, а слідуща програма розроблялась, майже робили вигляд, що розробляли, і лише програму затвердили в вересні минулого року. Тобто Збройні сили не зрозуміло, по якій програмі готувались і взагалі існували. Це все і привело втрати управління Збройними силами, знищення органів управління. Абсолютно, крім прожектів, не робились кроки по переозброєнню Збройних сил. І на цьому тлі ще один удар – це соціальний захист військовослужбовців, також був повністю провалений. Збройні сили в важкому стали стані, але вони є Збройні сили, вони мають ще потенціал, вони потребують сьогодні негайного перегляду програми розвитку Збройних сил, і знов-таки будівництва негайного на протязі 4-5 місяців, врахувати всі помилки, всі недоліки, всі руїни, і знов треба відтворювати.
Пане Кузьмук, от 16 числа пройде референдум у Криму. Ті люди, яких зараз називають зеленими чоловічками, вони вдягнуть шеврони і, грубо кажучи, українські військові на тій території, які зараз там перебувають, ким вони будуть тоді? Це будуть, вони вже стануть, я не знаю, загарбниками чи...
Мені немає абсолютно різниці, що вони в шевронах чи не в шевронах. Ну, я 20 років в радянській армії прослужив. Мені добре відомо, звідки ці гарячі хлопці. Із Пскова, Іванова, Волгограда, Ханкали, Кубінки, Тули. Ми знаємо їх командирів, ми знаємо їх командуючих, ми разом служили. Ми разом служили. Про це давайте думати. Тому таємниці нема. І ніякі вони не зелені чоловічки. Це представники елітних з'єднань і частин, я підкреслю, елітних з'єднань і частин Російської Федерації. Сьогодні вони не по своїй волі, а по рішенню свого політичного керівництва, і їх можна розглядати лише як окупаційні війська.
Що буде після 16 числа все-таки з українськими військовими у Криму?
Я вже неодноразово заявляв, що розв'язання цього конфлікту може бути лише тільки дипломатичним і політичним шляхом. Дипломатичним і політичним шляхом що зроблено? Верховна Рада, яка в ні в коїй мірі не може підлягати сумніву, що це легітимний законодавчий орган України, і Україна є парламентська президентська республікою. Верховна Рада при постанові своїй прийняла заяву до Організації Об'єднаних Націй – раз, для Ради безпеки ООН – два, до країн-гарантів – три. Ми неодноразово пропонували Російській Федерації сісти за стіл переговорів. Сьогодні, на превеликий жаль, все діє в односторонньому порядку. Ми ще не отримали відповідь. Є слова підтримки, ми вдячні, є поради з боку інших країн. І за це ми вдячні, але ми очікуємо потужних кроків назустріч, щоб ми разом могли розв'язати цю проблему. І ще раз, <coughs> в першу чергу, з боку Російської Федерації.
Кроків з чийого боку? А як немає кроків?
Ще раз, з боку Російської Федерації. Вони повинні нас почути і розуміти, з чим це може все закінчитися.
Пане Кузьмук, але ж вони не чують.
Слухайте, давайте не плакати, не посипати пепел в голову, не верещати, і вас я прошу в першу чергу, а давайте вимагати. Я вам сценарій можу розказати. Якщо нас не почує Російська Федерація, Не тільки України не стане, не стане Російської Федерації. Якщо вони бажають війни, вона буде затяжна, кровава і не тільки зупиниться, вона залишиться в Криму, вона буде по всій Україні і буде розповсюджуватися. Ви бажаєте війни з країною, в якої 5 атомних станцій? Європейці, ви про це подумайте. В кінці кінців, росіяни, про це подумайте. Україна, в якої гідроузли, аміакопроводи, нафтопроводи, і все це буде горіти, да ніхто не заховається ні за Альпами, ні за Уральськими горами.
Пане Кузьмук, на вашу думку, чи зупиниться Росія на Криму?
А хто її далі пустить?
А
А хто її далі пустить?
от щойно була заява Міністерства закордонних справ Російської Федерації, у якій йдеться, що зважаючи на події у Донецьку, які були у четвер сталися, далі я цитую, Росія усвідомлює свою відповідальність за життя співвітчизників і громадян в Україні і залишає право взяти людей під свій захист.
Я переконаний в тому, що Росія повинна за собою залишати право лише в одному – надати Україні, яка сьогодні потерпає від економічного, політичного кризи, потерпає в крові, розібратись саме. Ніхто замість українців, ніхто замість нас це питання не розв'яже. Мені також не подобається сьогоднішня влада. Абсолютно мені вона не подобається. Але я, як громадянин України і як військовий, я добре розумію, що навіть яка б влада не була, це є влада. Вона взяла на себе зобов'язання. А парламент український повинен активно працювати в цьому. І крок за кроком ми повинні наводити порядок своєї держави, роззброїти всіх, розбиратися з всіми сепаратистами і іншими. Іншого нам не дано. Ні Америка, ні Європа, ні Росія порядок у нас не наведе.
Але, на вашу думку, от у цей період, зокрема, можливо, навіть ще до 1 березня, чи виконувала армія свій обов'язок захищати країну, її суверенітет і територіальну цілісність?
А ніхто їх цього права не позбавляв. І вона готується до цього. Сьогодні воєнний стан в державі не оголошений. Сьогодні йде противостояння таке вольове на першу провокацію. І сьогодні наші Збройні сили демонструють свою силу і свій патріотизм, що вона не відповідає на провокації. Тим самим зберігає поки що мир в нашій країні.
А як зміниться ситуація після 16 березня?
А як вона зміниться, ситуація? Ми що, визнаємо втрату Крима на підставі референдума? Да ми ніколи цього не зробимо. Це що, референдум обов'язкове виконання? Ми розуміємо волевиявлення кримчан і поважаємо це. Але це не означає, що кожен, хто захотів, взяв і відколов шматок держави. А завтра ще хтось захоче. Ми що, підписуємо приговор, вирок своєї державі? Такого не буде.
Пане Кузьмук, зараз Росія стягнула до Криму, і, зокрема, багато дуже військових, багато кораблів, і деякі військові припускають, що ці кораблі можуть піти по Дніпру і відрізати навіть певну частину там далі, по Запоріжжю.
Ласкаво просимо в Дніпро. Ми зустрінемо.
Що потрібно зараз робити? Укріплювати кордони побіля Криму чи все-таки армія?
А це вже робиться. Це вже все робиться. Війська приводяться в вищій ступені бойової готовності. Вони виведені в районі навчань для бойового злагодження, для підготовки, що це потрібно для захисту держави. Більш того, я звертався в засобах масової інформації до міністра оборони Росії Шойгу, до начальника Генерального штабу Герасимова з проханням прислухатись до України, до тих процесів, які відбуваються в Україні, довести до свого керівництва, що ми робимо злочин на віка, тому що ніколи Україна не розглядала як ворога Російську Федерацію. Ні жодний план стратегічного застосування Збройних сил України не був спрямований на захист з Сходу і півночі. Ні жодного разу. Що сьогодні стоять і дивляться в оптичні прицели, може, і родичі один в одного. І що, це може бути доведено до війни? Сьогодні звернулись впливові високопоставлені генерали і адмірали відставці, які служили і в Радянському Союзі, і в незалежній Україні, отримали освіту і в вищих учбових закладах в Росії, і Академії Генерального штабу, до президента Росії Путіна. І там є такі слова. Поки що український солдат морально не готовий стріляти в російського солдата, розуміючи, що з кимсь учили школи, з кимсь служили. Може, і родичі. Не доводьте зупинитись, не доводьте до братовбійчої війни. Зупиніться. Це війна буде ні на один день, ні на один рік, а прокляті будуть всі на віка.
Той факт, що зараз ми це могли бачити на відео, що у Криму є не тільки російські війська, є також і козаки, і четники сербські, які просто стоять на КПП при в'їзді у Севастополь і перевіряють машини. От чи повинна щось робити з цим зараз українська влада? Це...
Ви розумієте, що скористались в Росії, да скористались і на Заході, в кінці кінців. Давайте оцінювати все, що відбувалося. Тим, що Україна послаблена економічно, тим, що Україна послаблена політично, тим, що Україна була практично не на порозі, а в стані, хоч і короткочасним, громадянської війни. Це було. І скористались сьогодні всі, як ці бджоли кинулись на цю державу. Україна не була готова своєчасно зробити превентивні заходи, перекрити всі порти, перекрити всі залізниці, перекрити всі дороги. Вона могла би це розробити, а якщо б це було нормальний мирний час. Скористалися цим, зробили на випередження. І тут уже нема таємниці, що план такий існував не один рік і був чітко-чітко спланований. Ми його проспали.
2 роки тому у Севастополі, у бухті Козача, почали будувати житло. Тоді люди, які жили там, ну, фактично вони не знали, тепер там от живуть козаки. Чи було щось відомо от вам, наприклад, про цей факт?
Ви знаєте, мені б повинно було б про це відомо, якщо б ті, хто відповідав за це, контролював, відслідковував, доводили до українського суспільства. Не було це нікому нічого не відомо. Що збудується для моряків Чорноморського флоту? Добре будуйте, це Україна, територія України. Нам від цього тільки краще. Але розуміємо, що це був етап і елемент той операції, яка сьогодні проводиться.
Пане Кузьмук, міністр Тенюх зробив був одну таку заяву, фактично заявивши, що українська армія наразі є небоєздатною.
Я хотів би порадити пану Тенюхову. По-перше, він виконуючий обов'язки поки що.
Виконувач, даруйте. Так.
Но якщо він буде висловлювати такі речення, він був довгий час відірваний від Збройних сил.
І поплюжити свої власні збройні сили, бачите, пану адміралу, ну не ті збройні сили достались, які він вартий. То ми це швидко поправимо, якщо він сам не поправить. Швидко поправить. Це збройні сили. Йому довірили їм командувати. Навіть це 15 людей всього в підпорядкуванні, становись перший і захищай батьківщину, а не плач з трибуни, що от не такі збройні сили.
Чи здатні українські збройні сили зараз захистити Україну?
Да, здатні. Я за це відповідаю, за свої слова.
І все-таки ще питання, на вашу думку, яка роль у цьому всьому може бути Національної гвардії, якої зараз так бояться у Росії, оскільки російські канали кожен день про неї говорять?
Я хочу сказати, що росіяни перші повинні привітати такий крок. Бачите, Міністерство закордонних справ Росії стурбовано, що в Україні люди гинуть, люди зі зброєю ходять по вулицям, да, ходять. На тому, що відбулося в Україні, сьогодні криміналітет розквітає, злочинність розквітає. Но ні американські поліцейські, ні російські поліцейські порядок не наведе. Сьогодні не вистачає ні деморалізованої міліції, називаємо речі своїми іменами, тому що реабілітували всіх, крім цих міліціонерів і мальчишек внутрішніх військ. Їх треба посилювати. Тому створюється на базі внутрішніх військ Національна гвардія. Я переконаний, що вона сьогодні повинна переключитися на громадський порядок на вулицях нашої держави. Роззброїти всіх тих бандитів, які сьогодні по ночам грабують квартири, помешкання українських громадян. Сьогодні вони повинні вийти на вулиці з серйозними повноваженнями. Сьогодні вони посилені повинні бути в кадровому плані. Я запропонував створити офіцерські батальйони повністю з офіцерів запасу, які підсилять і прикордонників, які підсилять і нашу міліцію.
Дякую, пане Кузьмук. І нагадую слухачам, що це була програма «Суботнє інтерв'ю». Її провела Тетяна Ярмощук. І нашим сьогоднішнім гостем був генерал армії, колишній міністр оборони Олександр Кузьмук. Дякую.
Дякую вам.